Стежина додому. В світі безліч доріг, та із них є стежина одна, крізь ліси і поля, наче змійкою в'ється додому, де з дитинства у серці ніколи не гасне весна, і батьківський садок зустрічає в цвітінні п'янкому. В світі безліч доріг, та із них є стежина одна, що приводить у місце, де час всі роки пам'ятає, і якою б не була привітною нам чужина, а про рідні краї спогад душу завжди розриває. Неможливо забути батьківський тепленький поріг, який роси щоранку в цілунках солодких купали, і як нас частував восени всіх старенький горіх, коли стиглі плоди ми в кишені тихенько ховали. А як можна забути прощальний політ журавля, коли взмахом крила, мов ножем розрізав він тумани? Як приємно вертатись, де пахне дитинством земля, у краї солов'їні, де час всі загоює рани. Зашумить біля річки у вербах мені вітерець, і нестримно до сліз я захочу батьків обійняти. Не знайти нам у світі щиріших і теплих сердець, найрідніші серця лише мають в нас батько і мати. Скільки б ми не стоптали життєвих тернистих доріг, у душі збережеться стежина, що в'ється додому, де з дитинства знайомий на стінах висить оберіг, і батьківський садок зустрічає в цвітінні п'янкому. Скільки чудес незнаних на землі, країв невіданих у світі так багато, але найкраще у своїм селі, де мама виглядає тебе й тато.
Там кожен пам'ятатиме малим і теплим словом може обігріти. Не забувайте про батьківський дім, де нас чекають, де ми завше діти. Та що ми знали, як із дому йшли? Хіба могли тоді ще розуміти, яка то святість мамина любов, яка ж то мука, як лишають діти? Літа гайнуть у вирій за птахами, минуле перейде у спогад дим, та вічно залишатиметься з нами тепло, яке нам дав батьківський дім.